Стали на захист старого саду. Мешканці села Бережне, що в Конотопському районі, проти вирубування дерев орендатором. За їхніми словами, сад дає їм не тільки плоди восени, а й захищає від отрутохімікатів, якими обробляють поля. За кадастровою картою, там, де ростуть дерева, земля під ріллю.
Андрій Краснобрижий, мешканець Бережного, показує сад, якому 68 років, спиляні яблуні та груші, між поваленими стовбурами кущики агрусу та калини.
За часів колгоспу його бездумно, помилково, це велика помилка, його розпаювали. Розпаювали на тих людей, які на той момент уже не проживали. Зараз ті люди більш померлих серед них, нащадкам перейшло, вони також тут не проживають. Ну, а оскільки ці землі були здані в оренду в агрофірму «Козацька», вони орендують і мають намір винищувати цей сад, просто вирізати його, бо він не приносить їм, мабуть, прибутку. Яблуня цвіте. Це ж яблука будуть. Ну, скільки треба років, щоб ця яблуня виросла? Невже ж тільки одну кукурузу ту їсти?
Родина Надії Туровської переїхала сюди більше 30 років тому, рятуючись від наслідків Чорнобильської аварії.
Переїхали ми в 90-му году із Житомирської області, Малинського району, село Нова Рутвінка. Там, наче нас і сильно і не захватило, але було картопля вся і поле було червоне. І ми стали крепко боліти, нас сказали, як хочете пожити, то ви виїжджайте. Отам на тім кінці живе медсестра, і вона все жалилась, каже, а там нема такої защити, як тут. То каже, не дихати нічим. Поле радом і все несе на село, як вітер звідти. Ну, а тут як вирубають, оце все, то й буде і нам таке. Куди втікати, не знаємо вже далі.
Володимир Москаленко зараз живе у Шосі, але щоліто, говорить, на 1,5-2 місяці приїжджає в рідне село з онуками.
Собралися, щоб захистити наш сад, щоб хоч трохи лісу зелених легенів цих осталося, тому що зараз уже чутно ж від той пшениці, що вже дихати нічим. А якщо отут воно буде, що ми будемо, де я буду з онуками гуляти?
Надія Шулякова також проти вирубування саду, яке почав орендар. Тиждень тому, розповіла жінка, отримала від нього пропозицію.
Орендар запропонував мені обміняти свій земельний пай, земельну ділянку, 2 гектари на один із земельних паїв у нашому саду. Я згодна з таким обміном. Звичайно, я не буду отримувати ніяку орендну плату. Я буду платити сама за користування цією землею, але я хочу таким чином зберегти сад.
В агрофірмі «Козацька» двері нам не відкрили, карантин. Голова Бочечківської сільради, куди входить і Бережне, Віктор Борошнєв сказав.
Люди в свій час віддали його в оренду місцевому фермеру, це Віктор Григорович Гала, який їм платить оренду. Але це все до пори до времени. Прийшов час, коли він каже, що коли я не буду використовувати цю землю, я не буду платити оренду.
Ну, от така зложилася ситуація. Як вийти з цього, вирішуємо, спілкуємося з людьми, консультуємося, може, якимось чином, щоб його правильно законодавчо зробити.
Одна з власниць землі в цьому саду, Катерина Комарова, мешкає зараз у Путивльському районі. Телефоном розповіла, що гроші за її пай агрофірма заплатила.
Мене вже віддали вони за цей год. Самі прислали, не знаю чого, і швидко так просчитали. Як ви кажете, щоб помінятися, я так не змогу, тому що я не буду оформляти наново. Пойміть мене теж, хто відкажеться від грошей.
Інші власники землі в саду – діти Надії Ляховченко. Жінка телефоном говорить, донька працює в Росії, син разом з нею живе в Конотопі.
Дочка сказала, пусть рубять. А я за неї рішати я не можу. Хочуть міняти, хай міняють. Син завтра буде вдома, я не знаю, куди. Це треба у сільраду їхати. Козацького можна доїхати, а до Бережного чим? Туди нічого не ходить. І 7 тисяч за один пай. Це той пай, що у Бережному.
А вам уже заплатили в цьому році?
Да. Він як ніколи, да. Ще, по-моєму, в январі місяці він почав. Це так не було, що так рано. Обично платили десь в началі осені, там в августі, сентябрі.
Це наш сюжет трирічної давнини, коли тільки почали пиляти сад. У публічній кадастровій карті тоді тут значилось 5 приватних ділянок, нині таких 10. В шарі карти з супутника видно дерева, які ростуть рядами. Із 1993 року Держкомзем, а нині Держгеокадастр за документами вважає цю землю ріллею. У жовтні цього року селу Бережне 98 років. Ось ця верба його ровесниця. Про село і його сад тут мають навіть власну пісню.
Бережне ти моє бережне, рідна хата завжди мене жде. Ти як сад в яблуневім цвіту, я до тебе босоніж іду.
Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Ми намагаємось отримати коментар директора агрофірми «Козацька» Віктора Супрунова щодо планів на сад у селі Бережне і чи готовий він, якщо знайдеться механізм, взяти в оренду орні землі замість саду. Ані вчора, ані сьогодні з ним немає зв'язку. Власник підприємства Віктор Гала коментувати нам нічого не став, так само, як і 3 роки тому.